Давай ще давай заведи його, бо він щось стоїть на місці. Ну, я так. Що ти заводиш його? Заведи.
Так.
Що це ти накачуєш тут?
Трактор як накачу.
Ну давай, їдь уже. Давай, їдь уже, Сашун.
Добре.
Класно, повертай праворуч. Ліворуч. Давай, жени, жени, переганяй того спереду. Ого.
Все, приїхав.